ФК Дизайн Фасад номінально приймає ФК Тріумф. Стабільний середняк чемпіонату проти абсолютного аутсайдеру. Ніхто ні на що не претендує, напевно, претендують лише на боротьбу зі спекою та з суперником, скажімо так. Ну і, звичайно, якщо без жартів, то за престиж команди. Перший момент, що м'яч в воротах влітає, так? А, мимо, <laughs> мимо, м'яч не, м'яч не влітає в ворота, Станіслав Іванович Баклашко. І ось перша у нас сонячна небезпека. Те, що ми казали, м'яч в ворота не влетів. тридцята секунда, Станіслав Іванович Баклашко ледь не фіксує фіктивне взяття воріт. Хороший момент зараз був дизайн фасаду. Спочатку пробивав у нас на ударній позиції, точніше, був гравець дизайн фасаду Олександр Русін, якщо не помиляюсь, пробивав на добиванні. Продовжував його партнер, але забити синьо-білі не змогли. Принаймні поки що перша хвилина у нас без голів. І бачимо, що дизайн фасад намагається будувати атаки і грати першим номером. Ну а ми швиденько пробіжимося по складам команд. Розпочнемо з ФК Дизайн Фасад. Номер двадцятий Юрій Іванов, дев'ятий Денис Войтов, десятий Євген Дроговоз, номер дев'ятнадцятий Андрій Жук, шістдесят дев'ятий Кирило Маркітан, десятий номер Олександр Поліщук, точніше, даруйте, шостий номер, якщо не помиляюсь. П'ятий Олександр Русін, перший номер страж воріт Андрій Тимченко, тринадцятий Сергій Сорокопут та номер восьмий Микола Щісюк. Традиційні кольори у дизайн фасад, біло-синій, ну, ФК Тріумф червоно-чорний колір, і вони номінальні гості, склад їх такий. Максим Андрієв одинадцятий, сьомий Роман Буга, тринадцятий Олександр Гузенко, четвертий номер Валентин Дерган, Анатолій Кириєнко без номеру, В'ячеслав Кириєнко дев'ятий, Олександр Крусян під десяткою, двадцять п'ятий номер Олександр Павленко. Що ж, третя хвилина нашої зустрічі розпочалася. Обслуговують наш матч Станіслав Іванович Баклашко та Дмитро Маркович Саркіс. Ну і коментуємо ми, я, точніше коментую я, Олександр Кульша, та мій колега Богдан Костюк. Розпочали більш жвавіше біло-сині. Напевно, вони є номінальні фаворити, не тільки на папері, а й бачимо на футбольному полі. І подивимось, чи зможе сьогодні саме футзалісти Тріумфу забрати очки у більш кремезного суперника. І поки що вони здебільшого відбиваються. Богдане, скажи, будь ласка, твій прогноз, твій фаворит на сьогоднішній поєдинок, і чи зможуть команди пересилити цю аномальну спеку?
Вітання усім нашим глядачам. У нас, до речі, запрацювала онлайн-трансляція, яку відновили ще на минулому матчі енергопостачання на нашій локації, тому дякуємо усім енергетикам, а Русін тим часом забиває. От нарешті дизайн фасад починає підтверджувати свій статус фаворита. Олександр Русін на четвертій хвилині відкриває рахунок для синьо-білих, і це якраз те, чого я очікував. Дизайн фасад безапеляційний фаворит цієї пари, Тріумф.
Все-таки перебуває на останній сходинці в турнірній таблиці Тріумф та Фавбет Тім. Ось саме вони ведуть боротьбу, хто буде передостаннім, а хто останнім у дивізіоні Урбан А. В очному поєдинку підопічні Руслана Катаранчука спромоглися обіграти Тріумф, але Тріумф, до речі, зміг здивувати Бандольєрос. Два тижні тому команда Романа Буги перестріляла підопічних Олександра Волинця з рахунком дев'ять сім, і це була історична перша перемога Тріумфа на полях Street Football Challenge Kyiv. Але через поразку в очному протистоянні від Фавбет Team Тріумф якраз замикає турнірну таблицю, а Фавбет знаходиться на передостанній п'ятнадцятій позиції, у команд, відповідно, по чотири бали. Звісно ж, Тріумфу важко тягатися із такими суперниками у лізі Урбан А. Команда продовжує адаптовуватися до умов нашого турніру, до високої конкуренції. Тому, звісно ж, Дизайн Фасад виглядає повноправним фаворитом. Команда вже це встигла підтвердити завдяки голу Олександра Русіна. І в цілому Дизайн Фасад, якби не провальна перша частина сезону, міг би насправді змагатися за високі позиції, навіть за медалі, оскільки Дизайн Фасад, Дизайн Фасад здобув п'ять перемог в останніх шести матчах. Сьогодні, відповідно, може бути, якщо вдасться підтвердити фаворитизм, може бути шоста перемога у семи матчах. У першій половині сезону, натомість, Дизайн Фасад не виграв жодного поєдинку, і за рахунок цього, навіть попри такі успішні результати, команда не в змозі претендувати на медалі. Але дійсно останнім часом чудову форму набрали синьо-білі. І це ще один доказ того, що сьогодні, звісно, Дизайн Фасад виступає безапеляційним фаворитом. Перед початком туру Дизайн Фасад мав сімнадцять балів після дванадцяти зіграних матчів і, відповідно, перебував на восьмій позиції у табелі про ранги. Отож, шоста хвилина триває, дійсно, спека просто аномальна. Для мене самого ще вчора стало сюрпризом. Справа в тому, що Стимул та Аванті повинні були би провести свій поєдинок от саме зараз, у цей слот, а Дизайн Фасад та Тріумф повинні були зіграти близько дванадцятої години, коли на першому полі ще невеличкий тіньок насправді. Але добровільно представники Дизайн Фасаду помінялися із Стимулом Аванті задля того, щоб зіграти в самісінькому пеклі. Сонце якраз в зеніті, просто шалена спека, тому не дивуйтесь, що, можливо, швидкості не надто високі. Давайте, звісно ж, поблажливо будемо ставитися до обох команд. Прекрасно розуміємо, наскільки важко обом колективам. Ну і, звісно, обидві команди заслуговують ваших лайків. Так, у нас вже знову працює онлайн-трансляція. На жаль, через проблеми з енергопостачанням на локації.
У нас фактично ще з третього поєдинку за сьогодні не працювала онлайн-трансляція. Уже є тридцять вподобайок. Давайте будемо рухатися до тридцяти п'яти. В таку спеку команди точно заслуговують на вашу підтримку, тому ставте лайки. І, звісно ж, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропускати жодного матчу за участю вашої улюбленої команди.
Сім хвилин вже зіграно у таймі першому. один нуль у нас завдяки єдиному взяттю воріт від Олександра Русіна. Номінальні господарі попереду. І ти знаєш, у мене є, напевно, контрвідповідь, Богдан, на твої слова. На дизайн фасад є ще таку кількість людей у білосиніх за їх е, існування та мого коментування не бачив. шість-сім зазвичай гравців. Зараз другий м'яч, як же технічно відзначається футзаліст дизайн фасаду. Намагався він витягнути спочатку одного, другого обіграв, вже й партнера ледь не обіграв. Але забиває до свого асисту ще й Андрій Жук додає забитий гол. Якщо... Ні, все-таки е, шістдесят дев'ятий, друзі, даруйте. Це Кирило Маркітан. Такий він і асист віддав, і гол забиває зараз на восьмій хвилині нашого поєдинку, подвоюючи рахунок. два нуль. два нуль. ФК Дизайн Фасад спокійно подвоює перевагу, нарощує її і, напевно, підтверджує реноме фаворита. Зараз падіння, апеляція з приводу пенальті від футзалістів у червоно-чорних кольорах. Особливо капітан Роман Буга вимагав е, якогось суворого вердикту від наших представників Феміди, але Станіслав Іванович Баклашко та Дмитро Маркович Саркіс на це не повелись. Так, показує Станіслав Іванович Баклашко, що не апелював Буга, але Буга все-таки там, ну, так, не легесенько, але вимагав, як то кажуть, пенальті, крича, комента, комент, не тільки коментаторам, що тут теж пенальті чи ні? Не дав там, не дав тут, показує Станіслав Іванович Баклашко. Кричать точка у нас гравці дизайн фасаду, як кричав і Буга хвилиною раніше. Так ось, ну, десь обмінялися такими не стовідсотковими шестиметровими ударами. Русин зараз розряджає свою гармату, але прекрасно з нею справляється страж воріт тріумфа. Так ось, поговорили ми з Богданом про турнірні звитяги. Тайм-аут зараз будуть просити футзалісти тріумфу на своєму м'ячі. Намагається Буга зараз розганяти контратаку. Класна вертикальна передача, але засильно. Точніше, напевно, в спину своєму партнеру. Не скажу, що заслабко, але саме перебіг футзаліст тріумфу. Удар три нуль і шістдесят дев'ятий номер оформлює дубль Кирило Маркітан. Потроє перевагу на екваторі першої половини зустрічі. І за сорок, за десять хвилин та сорок секунд до закінчення тайму першого рахунок стає вже три нуль. Дизайн фасад більш ніж впевнено випереджає своїх опонентів.
Отож, повертаються команди на поле. три нуль. Фактично ще в першому таймі дизайн фасад створює відповідний впевнений гандикап над еф ка Тріумф і підтверджує свій статус фаворита. Дизайн фасад продовжує приємно дивувати. Кирило Маркітан поки що головний герой стартової десятихвилинки. Два м'ячі забив сам, плюс віддав результативну передачу на Олександра Русіна. В усіх трьох голах своєї команди взяв він участь. Кирило Маркітан, який, до речі, і в попередньому матчі, який завершився перемогою дизайн фасаду над еф ка Бандольєрос за рахунком чотири два. Маркітан тоді теж став героєм. Тоді йому хет-трик вдалося оформити. А зараз дубль за половину тайму. Тим часом друге порушення правил від синьо-білих. Крусян. Крусян продирається. Крусян, до речі, у позаминулому турі став героєм туру. Він був визнаний найкращим гравцем всього туру на Street Football Challenge Kyiv серед усіх дивізіонів, адже саме він чи не одноосібно приніс своїй команді історичну перемогу над еф ка Бандольєрос. Олександр Крусян у тому матчі проти Бандольєрос оформив пентатрик, п'ять із дев'яти м'ячів забив для червоно-чорних, тому, звісно ж, не відзначити представника Тріумфа ми не мали право. Тріумф, який здобув свою історичну перемогу на полях нашого турніру. Триває ще одна атака від дизайн фасаду. Удар не виходить у цій ситуації від Войтова. Тепер атака від червоно-чорних. Удар. Але спокійно супроводжує м'яч за межі поля голкіпер дизайн фасаду.
Жук зіграв на Іванова. Жук. Знову Іванов. Войтов. І, зрештою, невдалий пас перекреслює будь-які сподівання у цій позиційній атаці для синьо-білих. Сьогодні дійсно за такої спеки дуже важливим є питання збору. І дизайн фасад, як відзначав мій колега Сашко, чи не вперше у нинішньому сезоні забезпечує дійсно дуже хороший збір. Фактично, дві повноцінні четвірки польових гравців мають синьо-білі. Крусян. Крусян тягне м'яч уперед. Крусян сам себе заганяє в кут і далі нейтралізовує небезпеку голкіпер дизайн фасаду. Ще одна атака від номінальних господарів. Простріл, удар, Дроговоз не зумів розстріляти голкіпера. Крусян веде боротьбу із Жуком. Крусян, подивіться, як гризе, кусає свого суперника. І ледь не вдалося йому обікрасти Жука у цій ситуації. Іванов переводить праворуч. Войтов. Далі на Дроговоза удар не виходить у десятого номера. До речі, це уже шостий поєдинок за сьогодні в програмі тринадцятого туру в дивізіоні Урбан. А зараз Крусян! Крусян дуже багато проблем створює дизайн фасаду, але вихід віч-навіч йому не вдалося реалізувати в попередній атаці. Щодо попередніх результатів, варто зауважити, що Авангард сьогодні переміг Сіндікейт з рахунком три один. До речі, саме Сіндікейт у попередньому турі став кривдником Тріумфа. Синдикат розгромив червоно-чорних з рахунком вісім три минулого вікенду. Авангард переміг з рахунком три один і на кілька годин піднявся на одноосібну першу сходинку в таблиці, двадцять п'ять балів. Після дванадцяти поєдинків набрали підопічні Олександра Шестерньова, але буквально в минулому матчі, який ми з вами спостерігали, Олімп в другому таймі все ж таки розтрощив Ажіда Хакаскай, перервав серію з чотирьох матчів поспіль без вікторії і повернувся на першу сходинку. В турнірній таблиці показники олімпійців двадцять сім очок, щоправда, після тринадцяти зіграних матчів. Олімп розгромив Ажіда Хакаскай з рахунком вісім один, ну а також у трьох матчах в лізі Урбан А за сьогодні були зафіксовані мирові. Ось такий у нас доволі миролюбний ігровий день. два два в центральному матчі туру у дуелі прямих конкурентів у боротьбі за медалі Файна Тім проти ДТЕК. три три у протистоянні Фортрес та Шевроле. Перша така несподіванка у цьому турі. І ще одна несподіванка була зафіксована у протистоянні Стимула та Аванті. Там нічия два два. Аванті, Файна Тім, Шевроле. Усі ці команди втратили дуже дорогоцінні очки у боротьбі за медалі в дивізіоні Урбан А. Тому насправді доволі багатим на сенсації у нас виходить звітний ігровий день в дивізіоні Урбан А.
Так, ну що ж, у нас миролюбний ігровий день в дивізіоні Урбан А. Три з п'яти матчів завершувалися в нічию, і я тим часом передаю слово своєму колезі, який є тренером одного із спеціалістів по нічиїх Атлетіко в дивізіоні Бронз, теж, до речі, є лідером за кількістю мирових.
Як же ж ти зараз, Богдане, сіль на рану насипав, нічиї на користь всіх суперників з прямими конкурентами, десь потирали руки, з ким ми грали в нічию, і не тільки потирали руки наші прямі конкуренти. Розумію, як це болісно звучить для всіх опонентів, і як же це радісно е, лунає для команд, які борються у противагу е, моїй команді, напевно, і всім іншим. Так? У нас тим пас часом десь заспокоїлась гра, і Дрогово зараз пробиває через якісний блок, рикошет буде корнер. Хороші вже мали можливості нарешті тріумф забити і відзначитись першим голом, так, як і четвертий білосині провести, але поки що заглохли у нас обидві команди у, маю на увазі, у фазі забитих голів. Так ось, так, відзначали ми нічиї. До речі, хотів я похвалити Шестерньова, так, Олександра та його компанію, особливо «Авангард», який суттєво додав в цьому сезоні, десь вони терпіли багато. І сам Шестерньов, Олександр Терекон, підсиливши не на жарт, тягне їх за е, всіма параметрами. Минулий тур я бачив, що саме гол від Шестерньова допоміг мінімально обіграти Святош один нуль, і Шестерньов хорошу форму набрав, ще й плюс тренерським досвідом ділиться для «Авангарду», який продовжує боротьбу за призові медалі, так, як я розумію, в дивізіоні Урбан А. Зараз Русін віддає засильну передачу на свого партнера, і хороша можливість, до речі, була у наших номінальних гостей, але універсали з еф ка «Тріумф» забити не могли, не змогли поки що, принаймні. У нас три хвилини та тридцять секунд. Хороша можливість, можливо, зараз Павленко б'є, але блокує цей постріл опонент. Сергій Сорокопут виявився на заваді. Чергова контратака, як же професорський розбирається там Маркітан. Маркітан знову на місці. Маркітан б'є, але Буга виставляє шлагбаум у виді правої ноги, нівелює загрозу. Атака вже другим темпом. Позиційно, звичайно, йде змінка. Повертається у нас капітан команди «Дизайн фасаду». Не так помітний сьогодні у нас шостий номер, але, в принципі, свій ігровий час, як завжди, отримує. Олександр Поліщук. Так, Олександр Поліщук. До речі, хотів відмітити я Олександра, який серйозно взявся за свою вагу. Так, можливо, десь я трошки некоректно буду говорити. Олександр Поліщук, який сказав, що все, берусь за себе. Олександр спочатку Русін відзначається в четверте для своєї команди та вдруге для себе. чотири нуль. А от Олександр Поліщук На вісімнадцятій хвилині рахунок стає чотири нуль. Олександр Поліщук, який ще нещодавно важив, напевно, так кілограм на п'ятнадцять точно більше, але Олександр Поліщук, подивіться, який яскравий приклад, як треба вміти скидати до любов, за любов до футболу, за любов до самого себе. І людина сказав, просто раціональна дієта, раціональний сон, і ти повертаєшся в той тонус, повертаєшся у раціональність, і ти можеш бігати, нарешті насолоджуватися цим видом спорту. Отак прокоментував свої звитяги капітан команди в біло-синіх кольорах. І це однозначно респект, так, Богдане, я відзначу, якщо ти пам'ятаєш, які труднощі мав Олександр, і причому він сам про це говорив, і я думаю, тут нічого приховувати і можна і не приховувати, точніше, тільки похвалити шостого номера. Зараз відкладений фол, а саме третє командне порушення для дизайну. І півтори хвилини, за півтори хвилини до закінчення тайму першого. Все поки що на користь дизайну. Так і в фолах, у фолах, даруйте, друзі, три у пасиві білосиніх, так і в голах. Це найголовніше. чотири нуль, більш ніж впевнена перевага для Русіна та компанії. Що ж, п'ятий м'яч літає, дуже грамотно там розібрано, все красиво, все чітко. І у нас повторення Аргентини Ямайки, але ще в таймі першому. Ві... Ні, віддавав... Хто віддавав? Маркітан? Так, Маркіт... Маркітан віддає цей асист. І на Русіна ще він віддавав хет-трик у Маркітана з асистів і дубль з голів. Ще один м'яч, якщо не помиляюсь, літає. Маркітан забиває. Боже, Богдане, дай я запишу все, передаю тобі мікрофон.
Так, Кирило Маркітан продовжує феєрити в усіх шести голах своєї команди. У першому таймі він взяв безпосередню участь. три плюс три за системою гол плюс пас. Щесюк забив після його асисту. Це передостанній п'ятий м'яч, який ми побачили. Ну і, власне, ще Русін оформив дубль після асистів Маркітана. Маркітан продовжує возити своїх суперників. Подивіться, які жести від Маркітана. Ну це справжній професор. Щесюк прострілює до Маркітана м'яч, щоправда, не доходить. тридцять секунд залишається до завершення першого тайму. Щесюк аут розігрує. Одна з останніх атак у першому таймі. В принципі, на жаль, у нас інтрига помирає ще в першому таймі. Маркітан. Маркітан цього разу повз ворота пробиває.
Так, дуже потрібна перерва обом командам, аби трішечки відпочити, відновити водний баланс передусім. Спека просто аномальна. Ну і зараз, напевно, дизайн фасад нікуди не поспішатиме. Ні, все-таки пішла передача на Маркітана. Той в один дотик пробиває. І на цьому все. Перший тайм завершено. Підсумок стартової двадцятихвилинки шість нуль на користь дизайн фасаду.